Вітаю, дорогі гості! З вами Аня і ви на моєму каналі вінтажного посуду «Знахідки в серванті». Сьогодні хочу вам показати частину сервізу з моєї колекції, який називається, як ви вже здогадалися, барбарис. Також в народі його ще називають жимолость, але офіційної назви я не знайшла. Його подарувала мені моя знайома, за що я їй дуже вдячна. А розпочати я хочу показ із ось такої чайної пари. На жаль, вона в мене тільки одна, так як 5 блюдець у мене не вистачає. Але я сподіваюся, що їх я з часом також знайду. І в мене буде повний сервіз. Також в сервіз ще входила джемниця, в мене також її немає. Так. Виготовлявся цей сервіз на Полонському фарфоровому заводі. Клеймо 60-70 роки, перший сорт. Так, ось така чудова чайна пара з ручним розписом, багата позолота, позолота на листочках, по обідочку. Також є незвичним те, що, як ви помітили, малюночок всередині чашки. Так, сама чашечка є досить легенькою, прозорою. Ось показую вам на світло, наскільки вона прозора, легенька. Така досить чудова чашечка. Показую вам, наскільки вона легка. 112 грам. Так. Ось таке блюдечко. Намальована гілочка барбарису. Трішки є потертості. Так. Вибачте. Так, далі показую вам цукорницю. Форма цього сервізу називається Октябрська. Створена була в 1967 році, а створив цю форму Овчаренко Віталій Іванович в честь 50-річчя Великої жовтневої революції.
Хочу попередити, хто збирає цей сервіз, що він виготовлявся також в іншій формі. Форма називалася піон. Форма октябрська, вона більш рівна донизу, а форма піон, вона більш зужена була донизу. Малюнок точно такий самий, але форма вже була іншою. Щоб хто збирає цей сервіз, не потрапили у вас в один сервіз речі різні. Так. Ось такий заварничок. Джемниці, на жаль, в мене немає. Не вистачає мені ще 5 блюдець. Але я сподіваюся, що з часом я їх знайду. Досить уже вони такі недешеві, ці вироби, але вони ще залишилися в людей. Можливо, мені трапляться, я докуплю собі. Так. Сподіваюся, що вам було корисне відео, що воно вам сподобалося. Якщо сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь, переглядайте інші мої відео. До зустрічі!